Цього літа кременчуцька молодь знову рушила у Францію в рамках ініціативи міста-побратима Клермон-Феррана. І вже втретє юні учасники стали частиною інтернаціонального табору Ker Netra, розташованого на узбережжі Атлантичного океану.
Одразу хочу висловити дійсно подяку від всього нашого колективу, від нашої команди, від мене особисто за таку надану можливість. Табір, який не зрівняється ні з одним табором, неймовірне ком'юніті, дуже класна атмосфера. І я думаю, що саме це задавало такий позитивний темп в цьому таборі.
Багато було і екскурсій, аквапарк був довше в цей раз. Вони продумали якісь минулі моменти. І в цьому році ще більше покращено, і для дітей було ще більше свободи. Тобто це табір максимальної свободи, як мені здається, для дітей, враховуючи, що я була в різних таборах.
Ker Netra став табором справжніх відкриттів. Для когось перший політ літаком, для когось перше знайомство з океаном, та для кожного яскраве відчуття дружби, що долає мовні й культурні бар'єри.
Це було дуже круто, особливо мені сподобався аквапарк, дуже класні гірки, дуже було класно.
Кожного дня була якась різна програма, ми могли якось комунікувати з різними країнами, якось спілкуватися з ними, підвищити свій рівень англійської мови.
Ми навчили інших дітей нашій українській мові, ми вчили їх казати дякую, добре.
Мені сподобалося, коли в нас був вечір представлення різних країн, та ми пробували традиційну або тематичну їжу.
Я дуже дякую місту, що в нас була така можливість. Нам дуже сподобався цей табір. Там всі люди дуже класні, всі добрі дуже.
Спільні ініціативи міст-побратимів дають потужний результат. Вони дарують дітям шанс побачити світ, заявити про себе і відчути себе частиною великої європейської спільноти.
До цього наші діти були з дітьми з Німеччини, з Франції, то цьогоріч це були представники з Южної Кореї, це були представники з Великої Британії, це були представники з Португалії. Я думаю, що наступного року теж буде такий самий формат цього заходу. І я впевнений, що наше партнерство з містом Клермон-Ферран буде зміцнюватися рік від року, то ми будемо і продовжити цю ініціативу. І дуже вдячні нашим партнерам, нашому місту Клермон-Ферран за цю можливість.
Ці 10 днів стали для кременчужан справжнім калейдоскопом яскравих вражень, нових знайомств та незабутніх емоцій. Безцінний досвід, отриманий у таборі, надихає їх розвиватися, мріяти і впевнено крокувати назустріч новим звершенням. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.